Вітаю, друзі! Після того, як вчора, 11 листопада, українські військові зайшли до Херсону, думаю, що значна частина українських громадян захоче поставити одне з найголовніших запитань цієї війни – хто і чому здав Херсон і Херсонську область наприкінці лютого, на початку березня цього року. Українці дуже люблять ставити неприємні і незручні запитання українській владі, президенту Зеленському, але ми всі з вами розуміємо, що відповідь на найголовніше запитання цієї війни залежатиме від того, чи зможе Володимир Зеленський, як збірний образ, тому що на Зеленського замикається Єрмак і ще багато людей, посадити до в'язниці Діму Разумкова. Теж як збірний образ. Тобто мова не йде про те, чи от конкретно Зеленський посадить в тюрму Діму Разумкова. Чому стоїть так питання? Тому що ми з вами розуміємо, що якщо провести об'єктивне, незалежне, справедливе розслідування причин Херсонської трагедії у пошуках державних зрадників, то можна дуже легко вийти на самого себе. Ну, але сам же себе до в'язниці не посадиш. То українське суспільство сумнівається, чи зможе Володимир Зеленський відокремити себе від якоїсь частини колишніх своїх соратників. Хочу нагадати, що Зеленський, Єрмак, там інші разом з Разумковим зайшли як єдина команда. І от у нас перше запитання. Є сумнів, чи зможе Зеленський спочатку відокремитись від Разумкова, а потім ув'язнити його. Підкреслю, що мова йде не конкретно там про Разумкова, але про слуг народу, про інших своїх соратників, однодумців. А це перше запитання, я на нього даю ствердну відповідь. Зеленський зможе це зробити незалежно від того, чи це буде здійснено під тиском наших західних партнерів Сполучених Штатів Америки чи Великобританії, чи це він зробить сам під тиском обставин, просто нікуди подітися. Але виникає друге головне запитання, яке я хотів би сьогодні ретельно обговорити.
Чи все це незалежне розслідування з прізвищами державних зрадників і конкретними термінами ув'язнення відкриває для України перспективи? І я хочу тут дати негативну відповідь. Ні, не відкриває. Більше того, це може мати для нас, в перспективі трагічні наслідки. І сьогодні я хочу поговорити на цю тему. Хочу ще й тому, що я дуже давно якось намагався систематизувати один матеріал і зібрати докупи свої думки, провести ретроспективний аналіз 30-річчя нашої незалежності і підвести такі проміжні підсумки, які би мали зробити досить серйозні інститути. Але у нас цього ніхто не робить і ніхто так не представляє ситуацію, ніхто так не створює контекст. От такий контекст. Я хочу сьогодні спочатку зробити такий історичний екскурс для того, щоб створити контекст, а потім уже вийти на от сьогоднішню ситуацію з Херсоном і відповіді на запитання, що нас чекає в перспективі. Отже, я почну з 1991 року. Історія починається звідти, що ми не помічаємо і що треба, як на мене, дуже чітко означити. У 91-му році значна частина пострадянської, української і російської, комуністичної і не тільки комуністичної еліти а взагалі не сприйняла української ідеї. Причому я хочу зазначити, що мова йде не про примітивність української ідеї, яка зводилася до задоволення утилітарних потреб, там, покращити свій матеріальний стан, задовольнити те, що не вдавалося задовольнити при СРСР. Мова йде не про це. Якраз ті люди дуже добре приймали цю ідею, я назву прізвище, а мова йде про органічне несприйняття всього українського. Воно чуже було для них примітивне і принизливе. Але сказати вони цього не могли публічно оголосити. І вони зібралися в дуже такий об'ємний і масштабний конгломерат чи там організацію. І треба розуміти, що ці люди, вони володіли дефіцитним соціальним ресурсом, золотом партії, зв'язками, мас-медіа потім і ще багато чим.
І нагадаю, що наголошую, вірніше, що ці люди не приймали всього українського, органічно не приймали. Їх дратувала мова, культура. Питання навіть не в примітивності, не в лубочності. А от на естетичному, ще на якомусь там рівні вони цього всього не приймали. Хто були ці люди, як ви думаєте? Олександр Разумков, Горбулін, Видрін, це от та частина, так? І закінчую я вже там не буду перераховувати донецьких всіх і тому подібне. Просто це люди, які в принципі, ну, вважаються проукраїнськими. Я ж не випадково це все роблю. І закінчуючи там Єрмолаєвим, Дімою Разумковим, там Єрмаком. Єрмак теж зараз вважається, ну, проукраїнським. Ці люди створювали засоби масової інформації, дослідницькі серйозні інтелектуальні центри. Я хочу нагадати, при Кучмі створений був центр, зараз він носить імені Разумкова і вважається це щось дуже таке серйозне, проукраїнське, пристойне і так далі. Я хочу нагадати «Дзеркало тижня». Це не є секретом, це публічна інформація. Сама Юлія Мостова, якщо я не помиляюсь, Мостова, сказала, що «Дзеркало тижня» вона спочатку планувалася як газета, яка би зближала українські і російські еліти. Я, до речі, я не засуджую нікого, я просто констатую факт. Тоді це вважалося нормою. Більше того, коли ми здобули незалежність, то наші еліти приблизно так зорієнтували не просто росіян, а європейців і американців, що це все так тимчасово, за 10-15 років українці з'єднаються з Російською Федерацією. Потрібно було йти на інтеграцію через культурні програми, медійні програми, спільне розуміння світу, вибудовування там світоглядних якихось моментів і так далі. Але, важливе але, здатність до самоорганізації у цих людей, звичайно, була нульова. Вони б нікого не організувалися самі. Їм потрібна була метрополія, вона у них була, були люди, які ставили їм задачу. Це були там, ну тоді ще не було Суркова, ну я так, щоб для розуміння, там Гліб Павловський, далі Сурков і всі інші, вони їм ставили ці задачі. Хто були ці люди? Мені дуже подобається це словосполучення «кримінальна воля». Що це означає? Це означає, що ви маєте право претендувати на суб'єктність, якщо ви знаходитеся за правовим полем і здатні діяти як волюнтарист свавільно. У вас має бути портфоліо дуже специфічне. Ви маєте показати, кого ви нагнули, кого ви обдурили, а кого ви знищили. В принципі, якщо ви так от Ну, пригадаєте взагалі культуру виробництва, в Російській Федерації було прийнято взагалі не виплачувати заробітну плату і кидати. Так? На Заході це, в принципі, неможливо. Для чого? Це для портфоліо було потрібно. І, в принципі, перепустка в еліту, в російську, це була здатність продемонструвати, здати іспит в культуру презирства і зверхності. Якщо ви цього не могли зробити, ви туди не потрапляли. Безперечно, ці люди ставили задачу на низи, Видріни, там, Єрмолаєва і так далі. І ми з вами, ну, бачили приблизно реалізацію цієї ж політики і культури. Що робили ці люди тут в Україні? Оці всі центри інтелектуальні, мислительські. Я не побоюсь навіть називати там прізвище, той ж Нікітін Володимир Африканович, інші там мислителі, ну, насправді інтелектуали, я нічого не заперечую, не маю проти. Вони виконували завдання звідти. Хтось, ну, в якості корисного ідіота, хтось за гроші, хтось там по-різному, але ключове, що вони робили? Вони працювали з українцями, формували образ українця, образ України. Лубочний, безтолковий, нездатний до державотворення і до життя в своїй там національній державі. Висмикувалися пороки, їх було достатньо, цих пороків. Один з них із ключових – це недалекість, немасштабність, небажання мислити, а бажання думати, тільки от перейматися якимось утилітарними, корисливими справами, там, матеріальними, більше там нічим. І це все от, якби висмикувались недоліки, і з них створювався образ. Українця ніхто не вивчав, він взагалі був не цікавий. Просто українця. Я не кажу вже за людину, за особистість. Те саме робилося в Російській Федерації, тільки навпаки. Вони брали від себе, витягували якісь такі привабливі найкращі риси, у них вони були. І вони це все з себе робили такий культурний образ, який споріднювався з французькими, з німецькими елітами і так далі. Ні московські, ні українські проросійські люди, вони взагалі не вивчали людину. Нічого. Вони просто отак от собі працювали, формувалися. Для чого це все робилося? Я, звичайно, веду мову про умовних Видріних, там, Єрмолаєвих і так далі. Для того, щоб не прийняти взагалі все українське, але залишитися в керівному там панівному класі. Українці їм були потрібні як одиниці для управління. Ні той же Нікітін, ні всі інші не бачили себе інакше, як такими гуру, вчителями. А ми з вами мали там виконувати якусь другорядну роль по забезпеченню там їх матеріальними ресурсами. Так це все планувалося. Так це все планувалося. Ніхто з людей в Україні, там умовних Видріних, Горбуліних, Дім Разумкових, Єрмолаєвих, Єрмаків, вони не очікували, що це з'єднання буде через війну, через нагинання, через військовий конфлікт. Вони не очікували це. Для них це насправді, там виявилося шоком, який вони, якби не могли пережити і зараз не можуть пережити, але я ж кажу, головна претензія для чого у них до тих з Москви, для чого це все було робити через війну. Що можна було це все зробити значно спокійніше і краще, кожен би отримав своє. Це от важливий момент, який розламав взагалі всю цю конструкцію. Але я переходжу далі, до наступного запитання. А ці люди кудись поділися? Горбуліни, Видріни, там, не знаю, Видрін вже живий чи не живий. Єрмолаєв, Разумков, Єрмак. Ні, нікуди вони не поділися. Вони тут залишаються. Цілі їх змінилися? Ні, не змінилися. Вони і далі захочуть залишитись панівним класом з російською ментальністю, з входженням в російську культуру, здаючи іспит на презирство і зверхність до інших. Це один із таких ключових елементів. Намагаються вони тоді намагалися створити ментальну химеру, і щоб ми обслуговували їх і освячували цю ментальну химеру. Раніше це був комунізм, потім якийсь митний союз, ідея величі, консервативних цінностей, скрепи, там, сім'ю вони взяли так, на всяк випадок. Ось так вони, це все нам представляли. Але ключовий момент, ми у них витратний матеріал. Ми витратний матеріал, більшість нас, і ми, в принципі, в значній мірі самі винні в цьому, я ж тут не знімаю з нас ніякої відповідальності. І от Єрмолаєв, Діма Разумков, Єрмак і Зеленський, в тому числі, вони належали до представників ось цієї культури, ось цього прошарку, і займали ось таку нішу. І ось ця конструкція ламається. І Виникає, ну, новий тип, нова фігура, і точкою зборки Олексій Арестович виступає. В принципі, залишається практично все те саме, але є одна суттєва відмінність. Я спочатку скажу те, що все, що залишається. Ментальна химера. П'ятий проект. От ви вдумайтесь, що таке п'ятий проект? Ну це ж бздура, ну, кончена просто взагалі. Там нема на що просто зачепитися. Технофутура Січ, Київська Русь, все це разом. Музей цього Радянського Союзу, Вернадський, що там, що там тільки не наплутано і не накручено. Це все, значить, оця, ну, залишається ментальна химера. Але принципова річ. Точка зборки і лідер, от, як Арестович, теж збірний образ, це ж не тільки Арестович, там ще є низка людей, які пішли іншим шляхом, вони врахували недоліки серйозні. Передусім вони почали вивчати людину. Людина в центрі всього у них. Людина в центрі всього тільки вони є над як там казав Биков, людени, да? Тобто вони є над людьми, вони менеджери зла, вони працюють зі злом, управляють злом, використовують зло як інструмент для утримання в підпорядкуванні українців, і не лише українців вони ставлять там мету. Ось, і в них от ментальна химера, за якою, ну, всі мають рухатись. І ми всі продовжуємо бути витратним матеріалом. В зв'язку з тим, що в основі ставиться людина, то тоді ховається, нівелюється оце презирство і зверхність. Але, в принципі, вони є, вони закликають йти за ними, а за їх химерами. Все. Чим принципово, ну, ми би мали відрізнятися, як би мали бути і суть от українців для того, щоб відсікти. Ми ж повинні розуміти, що це все одна лінійка, континуум, от, безперервність така. Кремль, там, Глеби Павловський, ці Міхалкови, значить, Суркови, да, і потім Видріни, Єрмолаєви, Разумкови, це все одна лінійка. Ми би мали чим відрізнятися, що у нас взагалі не стоїть питання ментальної химери. Ми закликаємо йти за покликом душі або серця. Тобто, що таке воля? Це енергія, витоками якої є сумління. І ми пропонуємо не йти за собою. Я не пропоную ніколи йти за мною. Я пропоную всім йти за покликом своєї душі, будучи переконаним абсолютно у тому, що всі ми разом підемо в правильному і в єдиному напрямку. Не потрібно кликати йти за собою. Оце різниця, принципова різниця між руським міром, цією культурою і українським світоглядом. Це, діаметрально протилежні підходи. Ще раз повторюю, тобто, що таке воля – це енергія, яка походить з сумління, совісті людини. І я завжди закликаю кожному рухатись за власним сумлінням, за власною совістю, будучи переконаним у тому, що всі ми разом, мільйони людей, підемо в одному єдиному напрямку, і це буде наш спільний знаменник. І не потрібно вірити в ментальні химери якихось тримачів смислів, менеджерів зла. Це от абсурд. Я детально розбирав у блозі там влітку, після того, як сюди завітав до нас Биков. І тепер я підходжу до того, що я починав. Чи піде це нам на користь, якщо Зеленський посадить до в'язниці Діму Разумкова? Мені ні, точно не йде на користь. Не йде на користь, тому що нічого, в принципі, не міняється. Буде створена нова химера ментальна, і ці люди будуть пробувати притлумити сумління людини і орієнтувати за цими всіма типу героїчними людьми, вчинками і так далі. Це спроба відсікти баласт тих, хто не пройшов випробування. Не пройшов випробування, тому що вони недооцінили українців, які візуалізували недоліки і пороки оцих всіх людей. Тобто українська воля, вона ж візуалізувала дуже багато прихованих речей. І тепер вони змушені прощатися з Сурковими, з козаками, з ідеологами там їхніми, в тому числі з Разумковими.
там Видріними і всіма, ну, я так збірно кажу, Єрмолаєвим. І очевидно, що так, вони, ну, їх посадять до в'язниці, але їх, я підкреслюю, наміри використати нас у якості витратного матеріалу будуть продовжуватися. Вони хочуть зберегтися як керівна спрямовуюча сила, і вони будуть використовувати різні інструменти. Одним із таких інструментів є інклюзивність. Вони намагаються переконати нас у тому, що ми маємо прийняти все, що є навколо нас. Це доктрина компостної ями. Це не доктрина плавильного котла, коли приклад і зразок щось найкраще використовує інші елементи, інші метали для отримання там більш якісного і потужного сплаву. А нас намагаються перемішати з усім мотлохом для того, щоб ми перетворили самі себе на добриво, на компост для них і для інших народів. Це один із ключових моментів. Я вам даю гарантію, що принципово нічого не зміниться після перемоги. Якщо Зеленський або Арестович підуть вперед, то нічого не буде переглянуто. Ні земельна реформа, ні все інше, що вони тут виробляли. А нас будуть використовувати просто ці люди, продаючи свої героїчні вчинки і, як це сказати, перетворення і вдосконалення. Вони будуть показувати нам у своєму портфоліо, як вони посадили до тюрми умовного там Діму Разумкова, як зрадника і там ще чогось. А насправді це просто, ну, якби відсічення того баласту, який їм зараз просто не потрібний, для того, щоб залишитись на цьому панівному становищі. Головне, ну, абсолютно не пробувати споріднитися з нами. Це ж ключовий момент. І правильно мені писали в коментарях, я дуже вдячний за цей коментар, що там умовному Арестовичу є що запропонувати росіянам. Ну, черговий якийсь там п'ятий проект, Київська Русь, ще якось в Технофуторосіч, але йому зовсім немає що запропонувати українцям. Дуже правильний висновок, дуже класний висновок, він мені подобається. Ось, тому підвожу підсумки по очікуваннях, чи будуть названі там зрадники, чи зможе Зеленський посадити умовного Разумкова. Та зможе, без проблем. Але чи це відкриє нам перспективи українцям? Ні, нічого не відкриває. Вони залишаються, це їх легітимізує, освятить, сакралізує, відбудеться там глорифікація. Ось, і ми будемо використовуватись. Якщо ми не зможемо пояснити причини свого успіху і причини своїх перемог, то за нас, ну, зроблять оці люди на шпальтах тижневиків Time, ще там десь, де публікувався там Єрмак з Зеленським і так далі. Тут все залежить, ну, від нас. Ми повинні відсікти їх. Якщо ми їх не відсічемо, як чуже і непотрібне, то тоді нас просто використають у якості поживного матеріалу для своїх якихось там бздур і ментальних химер, як я це називаю. Так що нічого не міняється, не міняється нікуди люди. От важливий висновок наприкінці я зроблю. Люди, в принципі, які не приймають українське, вони нікуди не зникають. Ті люди, які, як казав Зеленський, ламали собі рота, ну, можливо, не зламають рота, можливо, вони вивчать українську мову, але сутність їх не міняється. Вони ніколи не погодяться з правом кожного з нас йти за покликом душі і говорити те, що вам говорить сумління. Вони ніколи з цим не погодяться. Це взагалі не їх шлях. Вони взагалі будуть прагнути лідерства, вони будуть намагатися підпорядкувати, підкорити, обманути, ну, щось типу такого. Ну так, от я бачу ситуацію і, власне кажучи, ну, про це я хотів би поговорити сьогодні в контексті нашого заходу до Херсону. Тому що, ну, це дуже добре, звичайно. Ну, я теж позитивно сприймаю. І це тішить, підносить і так далі. Але я переконаний, що час переможних реляцій ще не настав. Війна, вона більше ведеться не тільки на полі бою, в тому числі на світоглядному рівні і на політичному рівні. І там можна дуже легко програти. І це важливо розуміти. Особливо, якщо ви звернете увагу на медійну активність зараз навколо Арестовича. От, я не знаю, буде він там кудись. Тут ж не питання в тому, чи він конкретно, чи хтось інший. Але те, що ці люди перевтілюються, перетворюються і далі пробують, скажімо так, заволодіти ініціативою і будуть намагатися продовжувати нас використовувати, експлуатувати. А ми будемо знову скаржитися і говорити, що ми там бідні, нещасні і нас використовують. Ну, гаразд, я вважаю, що я детально зупинився, розказав по цій ситуації. Дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.